Виходить з України, взяв і заповів залужному І на Український католицький університет, і на Києво-Могилянську академію. Два мільйони доларів туди, 2 мільйони доларів туди, і один мільйон залужному. Ви розумієте, які люди є в світі, вони вкладають в освіту і не дав на армію, а залужному дав. Бо він знає, що ці гроші вже точно нікуди не пропадуть. Я пишаюся нашими українцями. Я пишаюся тими людьми, які і за кордоном, які, ну, які такі гідні і достойні. Це чудесно просто. Ми не маємо права це знівелювати. Ми маємо пишатися цим і себе рівняти до тих, ставати кращими. Це трудно, треба працювати над собою, треба чимось пожертвувати. Але не лінуйтеся, працюємо на перемогу і набираємося сили, щоб будувати нову силіну Україну.